За перемогу у BRAIN ATOM змагались дев'ять команд. Тем було декілька. Серед них наука, техніка. До участі долучились працівники із різних підрозділів Хмельницької атомної електростанції. Окрім того, була й команда від Нетішинської гімназії.
Це дозволяє бути впевненим в тому, що на нашій станції е, працюють люди, які е, завжди готові е, дізнаватися щось нове, е, рухатися до якихось нових знань. Ну і ці знання будуть допомагати їм не тільки в побутовому житті, ну і в професійному так само.
Розум, швидкість та жагу до перемоги демонструвала кожна команда. Та з рахунком п'ять чотири у півфіналі поступилась команда служби інформаційних технологій. Все ж гравці не засмучуються, адже знання, які отримали, обов'язково стануть у нагоді.
Атмосфера дуже гарна, команда зібралася в перший раз в такому складі. Ми дуже задоволені результатом. Незважаючи на поразки, ми гідно грали півфінальну і фінальну гру, програли обидві матчі з рахунком п'ять чотири. Ми хотіли третє місце, але трішечки не вистачило.
Капітанами двох команд були керівники підрозділів ХАЕС. Одна із таких – навчально-тренувальний центр. Саме вона зайняла перше місце у BRAIN ATOM дві тисячі двадцять п'ять.
Відчував, що за одним столом зі мною перше – це команда, друге, що це ерудити. Тобто, абсолютно, я думаю, що в моїх підпорядкованих теж ніякого відчуття, що там начальник, так, я був капітаном команди. І старався виконувати функції, ну, наскільки це можна якнайкраще, тому що це теж, я зрозумів, що це теж велика відповідальність, і тут теж треба залишатися капітаном до кінця.
Досвід, позитивні емоції та зближення отримали учасники гри. Тож такі заходи у стінах ХАЕС обіцяють проводити частіше.
В майбутньому порадив би проводити ці заходи частіше. Можна, наприклад, проводити ці заходи з керівниками, щоб були керівники команди керівників вищої ланки. Ось сьогодні показали гра, що це цікаво, це зближує колектив, він робиться більш згуртованіший.
Завдяки BRAIN ATOM на потреби Збройних сил України вдалося зібрати дванадцять тисяч гривень.